Депутати проголосували за закон про вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті та їх правовий статус. Нарешті українська держава юридично визнала героїзм людей, які віддавали життя за незалежність України. Закон обіцяє появу державної політики щодо відновлення, збереження та вшанування національної пам'яті. Відповідно до цього закону, борцями за незалежність визнані особи, які брали участь у всіх формах політичної, збройної та іншої колективної чи індивідуальної боротьби за незалежність України у двадцятому столітті у складі органів влади, організацій, структур та формувань. Насамперед йдеться про органи влади Української Народної Республіки, Гетьманату, органи влади Західноукраїнської Народної Республіки, Східно-Лемківської та Гуцульської республік, Карпатської України, а також партизанські і повстанські загони та об'єднання патріотів, які діяли на території України у сімнадцятому-тридцятих роках і метою діяльності яких були боротьба за незалежність України. Це і Українська повстанська армія, і Українська повстанська армія отамана Тараса Боровця, Поліська Січ, і Українська народна революційна армія, і Організація українських націоналістів, і правозахисна Українська гельсінська спілка та багато інших. Згадується та вшановується в законі і діяльність Народного руху України за перебудову до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Відтепер держава офіційно визнає, що борці за незалежність України у двадцятому столітті відіграли головну роль у відновленні української державності. Держава надає цим людям правовий статус та вшановує їх пам'ять. Закон встановлює і право на соціальні гарантії для таких осіб. Але всі, хто хвилюється за державний бюджет у період кризи, хочу заспокоїти. Мета закону зовсім не надання якихось пільг чи гарантій, тому в тексті прописане право держави. Жодних обов'язків щодо матеріальної допомоги борцям за незалежність держава на себе не взяла. Головне призначення закону – це виховання нового покоління українців на знанні своєї історії та шанобливому ставленню до героїв.